Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас піде розмова про Shimano Twin Power 4000 PG. Я казав, що катушка не дешева, але були багато хто неуважні, ну неважливо. Ось, хотів би поділитися про катушку, про яку я мріяв 15 років. Дуже давно я хотів Twin Power, але були деякі обставини, то одне, то друге, то третє, п'яте, десяте, і я собі все время відкладав, але дуже хотілося мені купити твіна. Ось. А тут я вирішив, знаєте, скільки того життя. Отак от, знаєте, живете, завтра бах, тебе немає і все. От, тому я порахував, що скільки можна шкодувати, все время щось себе обмежувати, і вирішив я придбати твіна. Заводська його ціна була щось 14 800 чи скільки, знижка він мені став 13 з копійками. В доларах це 360 доларів. 365 чи 367? Щось 367, по-моєму, щось таке. Коротше, приїхала катушка за 10 днів, приїхала вона новою поштою. З катушкою все добре. Ось, зараз я вам покажу. На жаль, макулатуру я виклав. Ось у нас регулювачні шайби. Ось присутні якісь кода тут. Так само тут присутні штрих-кода, заводські якісь там кода, це все. Перестали вони писати передатку, це все знакомительну інформацію вони, на жаль, на коробці перестали писати. Ось сам твін. Під наклейкою тут, я так розумію, Made in Malaysia или Design by Japan, не знаю, коротше, що вони там пишуть, наклейку не здирав поки що. Оригінальна наклейка з кодами, з номерами, серійний номер катушки зазначено. Все добре, катушка дійсно оригінальна, має м'який плавний ход. Насправді, я був шокований, чому її придбав. Заїхав я в Ібіс і крутнув. Як вона стартує, ви б розуміли, вона взагалі легенечко стартує, як двохтисячка. Ну, коротше, дуже м'яко, дуже плавно стартує, дуже класний бархатний ход. Дійсно, катушка заслуговує уваги. Хотів я щось таке для тяжелого джига, щоб не вбивати катушки, бо вона така тягова і невбиваема. Ну, я ж кажу, і дуже-дуже, я ж 15 років майже мріяв про Twin Power і вирішив придбати собі. Ось, приїхала вона швиденько, я ж кажу, десь около 10 днів. Отримав я її, все супер. Але є такий невеличкий нюанс. Буває, от щось шелестить, таке впечатлення, як будто присутній трохи один з подшипників погано змазаний. На холоді воно пропадає, в теплі появляється легкий такой, я ж кажу, шум, як подшипник, типа, як будто, знаєте, коли шарики ходять, даже він по слуху не чутно, а от руками крутиш, как будто один з подшипників погано смазаний смазкою. Но при цьому, коли на холоді, воно зникає.
Вот. Не знаю, чим це пов'язано, бо люфтів немає, по головній парі люфтів нема, вона дуже акуратно собрана. Ось так само по ротору люфтів немає. Все отлично, все працює. Вот. А ну, по забросам. Вот. Ну, так бажано не робити, але страшного в цьому нічого немає. Ось у нас скоба. Я не розумію, чому вона йде під кутом. Це так задумано, що вона йде під таким невеличким кутом. Я от не можу зрозуміти. От. Блін, треба подивитися, навіть цікаво. Вот. І, ну, фрикціон, все добре. Ось, все працює. Зараз ми побачимо шток, бо я не розбирав, не дивився, шпуль я не знімав з неї. Да, смазка присутня. Да, на штокі смазка є, все добре. Да, присутня смазка. Якась ріденька вона. От, все начебто добре. Ось. Але я ж кажу, такий оцей за легкого цього шелеста. По-перше, попередив я продавця, коли замовляв катушку, написав: виберіть мені, будь ласка, ідеальну катушку, щоб не було ніяких посторонніх шумов, щоб вона добре працювала, щоб не було ніяких дефектів і тому подібне. А він сказав: да, типа, дорогой, виберемо, все буде класно, тири-пири, відписався мені. Ось, приїхала катушка, почув я оцей легкий такий шум, коли вона іменно в теплі знаходиться. На камеру це засняв. Виробнику, відкрив я спор. В ітозі виробник мені повернув $125. І стала вона мені 230 з копійками або 9570 гривень. Дуже цікава ціна. Я зрозумів, що після обслуговування ТО воно, в принципі, уйде і відчуватися це не буде. Наразі воно мене взагалі, я нічого практично не чую. Я ж кажу, я чую, що десь один подшипник, що не вистачає в ньому трошки смазки. Но воно, в принципі, не відчувається і вона класно, м'яко працює. Все добре, тому, може, я порибалю 2-3 рибалки, а потім отдам її на ТО. От. Ось така от катушечка, дійсно оригінальний Twin Power. Навіть зі знижкою він став в районі 13 тисяч. Це дуже класна ціна, коли в магазині вони коштують 21-24 тисячі. Знаєте, дуже багато там мене коментують продавців в магазині. Я розумію, що у вас підгорає.
Що і так погано продаються катушки, а тут люди почали <clears throat> привозити їх з Китая. Я розумію, що типа, вам треба заробляти, магазини, оренда і тому подібне. Ну, вибачте, у нас зараз складні часи, і кожна людина рахує кожну копійку. Тому я рахую, що дані відео будуть дуже полезним для людей, які мають обмежений бюджет і хочуть придбати дійсно якісну катушку. Ось, я розумію, що раніше набагато якісніше і довговічніше їх робили, зараз трошки вони менше служать, але зборка Shimano, навіть даже бюджетних дайв дуже непогано. Декілька сезонів вони вихажують, навіть дешеві дайви. І більше, там потім появляються люфти, такі невеличкі шуми, несуттєві. <clears throat> Тому кожен сам обирає по своїй кишені катушку. І не треба, знаєте, комусь писати, бо мені тут людина таку одну неприємну річ написала. Він не розуміє, що в своєму житті я все достиг сам, все заробляв ці кошти, тяжко працював. І коли я там виклав, знаєте, відео, там поділився удилищем, він типу, вот там якийсь там, блядь, мажор, типу, новим хизується новим патичком, типа. <clears throat> Вот. От дуже образливо, бо насправді свої гроші я сам чесно заробляв і тяжкою працею. Тому, знаєте, не судіть людей, ви не знаєте, чим вони заробили, як вони свої кошти. І навіть якщо людина довгий час відкладає, щоб придбати собі якісну річ і хоче зняти відео, поділитися, не пишіть гнівні в якісь коменти, бо це насправді неприємно. І знаєте, у людей пропадає задоволення щось знімати, про щось розповідати. Бо тут намагаєшся, знаєте, людям розказати, щоб вони не робили помилки, не переплачували, щоб вони зекономили якусь копійку. Бо зараз дійсно складні часи. От. Тому я дякую всім, хто підтримує мої відео, мій канал, ставить вподобайки, підписується, бо це для мене дуже важливо для розвитку канала. Наразі у нас більше, ніж час ночі, і завтра в 6 я уїжджаю на роботу і знімаю це відео для вас, не доїдаючи, не досипаючи, як кажуть. Тому, будь ласка, палець догори. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.